Привіт-привіт, мої любі, з вами Тетяна. Хочу показати вам, як виглядає Львів вечором. Це городська ратуша. Бачите, все трохи світиться, але завжди всі економлять світло, тому що не знаю, що буде завтра, треба економити. Світоч, цукерочки. Працюють ресторани. Коли вимикають світло, всі включають генератори. Ось такий ресторан є. Відвідувачі є. Розвлікалочки для дітей, для тих, щоб фотографувати. Ось такий магазин. Дуже багато людей. Тут продають вишиванки. І ось така тут вітрина. Ось у цьому магазині продається кава. Гарний дизайн у ньому. У Львові гарні костьоли, але вони не підсвічені. Так, місто живе. Дуже багато туристів, як я бачу, або просто людей-переселенців, які тікали від війни і залишилися у Львові. Добре, ось це Франко. Зараз подивимося, як тут гарно. О, тут такий дизайн книги. Гарна музика. Ага. Жива музика. Як тут гарно. Будемо йти назад, зайдемо. О, ще й співають. Артист у нас. Дякую.
Львівська мода. Ось такі маленькі бутіки є. Посуд. М-м. Смішнюльки які. Можна купити подарунок собі чи своїм близьким людям. Такі квіткові прикраси тут. І ляльки, медведики.
І знаючи себе, мені це не сподобається, і я, я
Така милота для діточок те, що треба. А тут більш серйозні прикраси. Народний стиль, етника, корали. Жінки України з давних давен любили коралові вироби, прикрашали себе. Ось такі маленькі бутіки. А що можна тут купити? Ось така вітрина. Сучасна мода Львова. Ну і всієї країни, можна сказати. Та навіть усього світу всі зараз одягаються дуже однаково, мені здається. А ось таку вишукану сукню можна одягнути на якусь святкову, на якесь свято. То гляньте, як красиво. Парча, м, дорого багато. А ось тут дивіться. Шик.
Як вам? Ось такі сукні можна купити на цьому сайті. Весільна сукня. У кого весілля? Незважаючи на трагічні події, які відбуваються в Україні, я бачу, що люди все одно одружуються, любов перемагає. Чекаємо перемоги, мої любі. Дуже гарні сукні такі. М-м. Як вам? А ось яка така гарна сукня. На смак. Різні люди бувають, у кожного смаки, але я вам показую, дивіться, вибирайте, якщо вам треба. Мені здається, це проспект Свободи, там вдалечині оперний театр, а тут пам'ятник Шевченку, стела така дуже висока, гарна. Е, зніму, коли буде світло. Ось такий, бачите, Шевченко, це міні. І отака стела. Ну, нічого не видно. <laughs> Вибачаюсь. Іншим разом покажу. Такі тут гарні будинки. Треба зафільмувати на пам'ять. Мені подобаються львівські ліхтарі. Бачите, вони такі гарні. А ось це оперний театр. Жаль, але він не підсвічений і нічого не видно. Друзья мои, кто живет не в Украине и не понимает меня, я извиняюсь. Надеюсь, вы хоть что-то поняли из моего рассказа. Такой оперный театр похожий есть в Одессе, в Херсоне. Надеюсь, они уцелеют во время боевых действий в Украине. Очень будет жаль, если они исчезнут. Здесь люди гуляют, пьют кофе. Много разных кофеек интересных во Львове, тематических особенно. Вот такая обстановка в городе. Идем дальше. Магнум, мабуть, це торговий центр. О, чуєте, воздушна тривога. Отак і живемо.
Знайшла Армані гарний магазин. Бачите, така одежа тут продається. Красна куртка, жіноча біла. Ось такі сумочки, маленький рюкзачок, наплічник. У Львові дуже багато таких міні-пекарень. І завжди в будь-якому магазині є ось такий генератор. Ось таке життя. Ось такий він, вечірній Львів. Як і багато міст України, він живе із вимкненим світлом, частково вимкненим. Працюють генератори, але у людей гарний настрій. Сподіваємось на перемогу, крокуємо до перемоги. Бажаю всім миру і добра. Бувайте здорові! Пока! З вами Тетяна. Пока, до нових відео. Пока-пока.